Ласкаво просимо до коледжу Лабубу. Хто наступний? Хочу тут навчатися. Кожен студент мусить пройти перевірку. О, ні. Ви не пройшли Лабубу сканування. Маю костюм. Перевірте ще раз. Не ворушіться. Чому ні? Невдаха. Коледж Лабубу не місце для невдах. А це що таке? Лабубу в ділі. Невеличка перевірка, панянко. Ура!
Hmm.
Дивись, невдаха. Вона ще й знущається. Бідосе, не засмучуйся.
Uh-oh.
Ти можеш потрапити до нашого коледжу. Ця мапа допоможе тобі стати Лабубу. Мапа! Чі Чі ВАУ! Це ж я. Хм. Кабінет хімії?
Hmm.
Ова, що це?
Mm-hmm.
Зелений слайм плюс намистинки дорівнює огірку.
Okay.
Простіше не буває. Застосуймо формулу практично. Слайм. Ось і бусинки.
Mm-hmm.
Змішаймо інгредієнти в колбі. Наче вдається. Ой, щось тут не те. Що це таке? Їй, вочевидь, потрібна допомога.
Uh-oh.
Гаразд, спробуймо так. Такого не повинно бути. О, ні, тепер маю вуса.
Oh.
Бідося, що це? Спробую відклеїти.
Hmm.
Не вдається. А-а-а, змія! Відчепись! А, заберіть її геть. Фух, мало не вкусила. Так, а вже ж, для цієї реакції не вистачає води. Де мені її взяти? Не хвилюйся, маю воду.
Hmm. Okay.
Гаразд, спробуймо. Я тобі допоможу. Огірок! Вдалося! Я отримала відмінно. Дякую тобі. Ой, маєш прищі? Їх багато. Не засмучуйся. Знаю перевірений спосіб.
Wow.
Огіркова маска готова. Знімай окуляри. Я готова. Ти будеш красунею.
Маєш чудовий вигляд. Дякую, красно. Бувай. Що там далі? Чі Чі ВАУ, спортзал.
Hmm.
Привіт. Привіт. Нічого не вдається. Що сталося? Чи можу допомогти тобі? Треба порозкладати ці м'ячі по цих коробках. Мені нічого не вдається. Не проблема. Баскетбольний м'яч вирушає сюди.
Hmm.
Ова, так просто. А цей м'яч влучає в футбольну коробку.
Wow.
Мені вдалося. Ну, далі. Вперед. Я навіть з заплющеними очима впораюся. Опа! Тепер нумо разом. Ми молодці.
Hmm.
Це ж кросівки. Я давно їх шукав. Дякую. Що? А де твої лапки-рукавички? Нема. Ти звернулась за адресою. Я засікаю час. Руш. Невдовзі буду. Треба себе розважити. О, тримай. Ці ігри не для мене. То й де він забарився? Так довго.
Hmm.
Га? А де? О! Вставай! Ти повернувся? Спецдоставлення з крамниці Лабубу. Ова, чудово! Дякую тобі. Бувай! Вирушаймо далі. Кабінет малювання. Що то вона робить? Це моя найкраща картина. Залишилося трішечки. Мені потрібен синій колір.
Hmm.
Тільки не це. О, мчу на допомогу. Не засмучуйся. Він зламався, несправний. Я допоможу. А що я? Пальчикове малювання. Поглянь, вдається.
Hmm.
Ова, ти мене врятувала. Далі моя черга. Зараз ти будеш гарним та яскравим. А вже ж, готово. Чудовий результат. Мені поставили відмінно.
Hmm.
Дякую. Тобі потрібне нове волосся. І вушок немає. Пусте. Миттю все зроблю.
О, ні! Чи тобі не шкода відрізати своє волосся? Це тобі. Ова, гарно.
Hmm.
Так. Залишились вуха.
Wow.
Це знову тобі. Чі Чі ВАУ! Дякую. Ой, не варто подяки. Бувай. А ми вирушаємо до кабінету кулінарії. Мій торт просто жахливий. Чому ти плачеш? Торт геть не нагадує цей. Я отримала незадовільно. Не переймайся. Ми приготуємо новий. Тільки доведеться знайти інгредієнти. Ого! Та тут неабиякий цукерковий світ. Що там маємо? Це, напевно, стане в пригоді.
Hmm. Wow.
Виготовимо косметику з мастики. Це нам не знадобиться. Чудово підійде. Дай мені також. Ліпитимемо. Зробімо красу. Наче вдається. Поглянь, як справжня.
Wow.
Ова, суперово.
Hmm.
Звіримо з референсом. Маємо відмінно.
Wow. Hmm.
Саме час куштувати. Мм. Смачно. Лабубу макіяж. Дякую. Мені час. Вирушаймо далі. Кабінет математики. Тримайте контрольну роботу. Маєте п'ять хвилин. Як це розв'язати? За виграшки. Готово.
Hmm?
Ти так швидко впоралася.
Hmm.
Списуй мерщій. Сама розв'яжу. Залишилась одна хвилина. Покваптесь.
Oh.
Я нічого не встигну.
Okay.
Тримай. Дякую. О, ні. Друзі, ставте вподобайку, щоб викладач нас не помітив. Допоможіть. Хм. Видалося. Фух, відбулися. Я встигла. Дякую. Ого, поглянь.
Hmm.
О, молодець. Відмінно. Ура! Ова, ти красуня!
Ой, усім привіт! Погляньте, вона мені допомогла. Привіт! Привіт, дякую тобі. Дякую за огірки. І за картину. Погляньте, маю тепер вушка та лапки. Розійдіться. Ти?
What? Hmm.
Геть звідси. Ти не лабубу, ти невдаха. Отримуй. Ой, ні, я не можу на це дивитися.
Oh.
За що ти так зі мною? Погляньте, як їй треба.
Hmm.
Допоможімо їй. Так, ми їй потрібні.
Okay.
Сила лабубу! Ова! Юху! Я справжня лабубу! Що ж, а тепер?
Hmm.
Ні-ні-ні. Допоможіть! Обіймашки всіх рятують. Пропоную дружити. Звідки цей звук? Комусь потрібна допомога. Мені час. Бувай, лабубу. Ось і я.
Hmm.
Пограємо? Ні за що. А як щодо тебе? Навіть не вмовляй.
Hmm.
Не їж мене. Мені спала на думку інша ідея. Я лабубу. Це ж ти. Тепер ми разом. Ось тільки не маємо будиночка. Не годиться. Однак ми дамо раду. Якого кольору буде наш будиночок? Вибирай.
Wow.
Непросте завдання. Друзі, допоможіть нам. Напишіть у коментарях, який лабубу колір вибрати. Лавандовий? Чудова ідея.
Yeah.
Неймовірно гарний вибір. Матимемо найкращий у світі будиночок. Як ми його змайструємо? Добре, що ти спитала. Дій, подруго. Просто розгорни це.
Hmm.
Впевнена?
Oh.
Так нам вдалося. Тепер нам потрібні ножиці. Або мої гострющі зуби. Погляньте, як я вмію. Може, все-таки ножиці? Це ж надто нудно. Лабубу, ти найкраща. Що нам вдіяти щодо оченят?
What?
Спокійно, маю дещо.
Yeah.
Друже, чи ти нам допоможеш? Кім, твоя черга.
Wow.
Що далі? Поціль в очі.
Uh-huh.
Я впораюся. Праворуч, ліворуч, вперед. Бачила? Нумо далі. Ціль знайдено. Сміливіше. Це перемога. Трясця, ненавмисно сталося.
Що це було? Кім, надалі так не роби. Згода. Нашому будиночку бракує м'якості. Маєш рацію. Потрібна пухнаста оббивка. Така, наприклад.
Hmm.
Крихітко, поглянь, що маю. Ну ж бо не бійся. Це так смачно. Скуштуй. Хороша дівчинка.
Oh.
Подруга, твій вихід. Я у справі. Чи позичиш свою м'яку шерстку, Доллі? Маєш чудовий вигляд.
Oh.
Ти нам допомогла. Тепер маємо м'якенький плед.
Wow.
Але він білий. Отже, ідея не вдалася? Ні.
Oh.
Цукерки. Мені подобається. Маємо дуже багато цукерок.
Yay!
Я дам тому раду. Монетку. Ось вона. Запускаємо машину. Я тебе зловлю. Від мене годі втекти. Поглянь, вдалося. Ми майже досягли мети. Так, приз у нас.
Yeah.
Поглянемо. Лавандові цукерки, те, що треба. Додамо коли. Звучить весело. Кім, що ти робиш? Звичайнісіньку цукеркову шипучку. Чи готові дивуватися?
Oh, wow.
Нічогенький початок, але нам потрібні ще цукерки. Подруга, чи монетки не знайдеш? Перепрошую.
Hmm.
Що вдіяти? Друзі, нам без вас годі впоратися. Поставте якомога більше вподобайок, щоб у нас з'явилась монетка. Більше вподобайок. Ви суперові, дякуємо. Монетка в наших руках. Ну, ми далі. Тепер збовтуємо і... Ось і наш рожевий плед. На вигляд м'яко та пухнасто. Будиночок в лабубу стилі. Однак наразі немає миленького писочка. Невдовзі матиме. Жодної магії. Виключно спритність рук. Писочок готовий. Чи подобається?
Hmm.
Не надто. Він замаленький, а нам потрібен великий. Маєш рацію, подруго. А, тут впорається лише гриб Маріо. А вже ж, Маріо!
Oh.
Кім терміново на примірювання.
What?
Просто викопана принцеса. Маріо! Принцеса Піч вже зачекалася. Хто тут?
Чао, сеньоре! Що мені вдіяти, Лабубу? Просто попроси в нього гриб. Ти мене підставила. Маріо, чи позичиш гриб? Принцеса Піч? Я так не вважаю. Трясця, дуже ніяково. Хотіла мене обдурити. Час діяти. Маріо, лише один гриб, будь ласочка. Цей? Так само його. Друзі, як мені краще вчинити? Напишіть у коментарях. Ви маєте рацію. Сеньорити, гриб ваш. Маріо, ти нас врятував. Арівідерчі, сеньорити. Лабубу, маємо ще одну справу. Ідеально. Втім, щось не те. Бракує носика. Це завдання мені до снаги. Як тобі? Це, напевно, спрацює.
Hmm.
Я не впевнена. Креатив понад усе. Але ж Лабубу має інший носик. Шкода. Ми неодмінно що-небудь вигадаємо. Маю ідею. Подругу, допомагай. Разом ми команда. А тепер носик готовий. Це так чарівно. Що нам вдіяти щодо очей? Дещо маю. Це чарівні боби. І вони ніколи не підводять. Але як саме вони працюють? Треба просто додати води. Ой-ой, обережно. Малюку, ти неабияк виріс.
Wow.
Вражає. Не проти, якщо ми візьмемо твої пелюстки.
Uh-huh.
Ось і вікна для нашого лабубу будиночка. Встановімо їх на місце. Відчиняється та зачиняється. Неймовірно. А що як додати трішечки блиску?
Oh.
За виграшки, поглянь. Краще годі уявити. А зараз найцікавіше. Фірмова посмішка Лабубу. Це буде непростим завданням. Леле! Моєму зубу гаплик.
Ow!
О, мені шкода. Однак я дещо зметикувала. Ми покличемо зубну фею. Пухнастих снів, подруго. Тут так затишно.
Yeah.
А тепер зачекаймо. Маємо тут молочний зуб. Обожнюю таке. Як щодо обміну?
Чудово. Вища проба.
Oh.
Вдала угода. Я так не вважаю. В такому разі бувайте.
Yeah.
Нам потрібна лабубу посмішка, розумієте?
Oh.
Це хвилинку.
Hmm.
Не те знайшла. Це вона.
Yay!
Будуть зубки, пишіть. Кім, фініш вже близько. Трясця, що я накоїла? Хоча так навіть краще.
Wow.
Тепер наш будиночок матиме зубки. Залишилося їх приклеїти. Білісінька усмішка. Чи я вам не завадив? Ми не запрошували гостей. Нас немає вдома. Не дістанеш. Подруго, він нас не годен розшукати. Я хочу пограти. Пустіть. Пошукай собі інший будиночок. А що як? Вашому будиночку гаплик. Це хагі перемога. Тепер пошукаймо нову здобич.
Uh-huh.
Схоже, він пішов. Нашому будиночку таки гаплик. Подруга, не панікуймо. Ми влаштуємо генеральне прибирання. Так краще.
Yeah.
Втім, ця посмішка не буде такою, як раніше. Ситуацію врятує кола. Але як?
What?
Брекети! Вони виправлять будь-яку посмішку. Повторюй за мною. Один, два, три. Готово!
Yay!
Час знімати брекети. Лабубу, ти диво. Обіймашки? Мрії здійснюються. Подруга, маю для тебе сюрприз. Це для мене? Приміряємо? Ти красуня?
Wow.
Що це зі мною? На тебе чекає нова пригода. Мені вже час. Подруго, я сумуватиму. А тут кого маємо? Рада знайомству. Привіт, я Бінго, дружитимемо. Ходімо, я тобі дещо покажу. Це буде цікаво.
Oh.